Так, я казала вже, що робить українець, коли приїжджає на берег океану. Перше, що купляє, звісно, він їсти. І оскільки тут е, немає е, сала, <laughs> то він купляє шуроси. Це такі, м, як сказати, смаколики, я покажу, із тіста фігні. Там ще були ці всякі бельгійські вафлі з чорним шоколадом, але я вирішила не купляти, тому що захотілося цих шуросів, солодких таких. Знаєте, таке щось схоже ми робили, і були такі у нас навіть. А, е, навіть у нас не було цих. Ем... Господі, цей фігня ця не приймає е, карту Блю. Треба гроші знімати, тобто шукати цей, м, як його називають? Дистриб'ютор, господи, банкомат. Так що отам ззаді мене креп, де ця креперія. Як же на неї навести? Ось сюди, да? А там, де черга стоїть, ви бачите, де люди стоять, черга. В общем, ці шуроси, здається, шість штучок стоїть. Я не пам'ятаю, шість, не знаю, чи п'ять, а дванадцять сім, якась така цікава розцінка. Чим більше візьмеш, тим дешевше. Ну таке. Зараз поверну, оце ж казіно. Тут можна сходити в ресторан, і тобі, якщо при ньому тут ресторан був, Естакада називалась, і ти ходив у казіно і мог тоді, а, як сказати, м, піти і зіграти. Ну, треба, щоб були документи, тому що я була в ресторані, у мене не було документів, і так мій квиток пропав. А можливо, виграла б мільйон доларів, о, євро. <laughs> А може, мільйон доларів. От. А це зараз вам покажу. Бачите, це маяк. Це чайки. Сподіваюсь, їх, напевно, їх годують, тому що бачите, як вони он літають над цими, да? І, звісно, що люди займаються серфінгом. А це я не зрозуміла, що не можна на місточок той піти. Чи що, чому тут так? Ніхто на той місточок. Взагалі-то на той місточок ходять. А, то далі. То далі. Чи то берег. А тут то по берегу ходять, чи де. Ось по цьому місточку, де маяк стоїть, тут можна раніше було. Це, можливо, він закритий. Чи можна піти? А ну, зараз я спробую. Ось сюди вам зараз покажу цю будочку, де продається шурос, креп і гофр. Гофри продаються. Так, це ж цей, бачите, красиві ці м, будиночки, апартаменти. Я вже казала, коштують від е, трьохсот. А, це, по- напевно, позаду цього. Ага, добре. А це був заход куди? Куди це? Що це таке? Собачка стоїть, якась така штука, незрозуміла. Добре, я не розумію, що це воно таке. Ну, то піду.
Все, зараз трошки ще вам зніму. Це канал. Канал, куди заходять, оце ж яхти, бачите? Маленький порт. Стоянка для яхт, цей канал. А, зачинено, да, туди не підеш, бачите? Ну, тобто туди не пройдеш. Ага. Я дивлюсь, чоловік туди якось потрапив, а він, напевно, зачинено. Я скажу, чому? Тому що це ж було, як його називають? Бачите, пісочок, видно? Було тампет. Оце там видно вам? Я сподіваюся, що ця Вірж Марі, е, господі, Дєва Марія, е, вона ніби охороняє усіх моряків, да? За їхньою релігією. Ну, а чайки, що вони роблять? Звісно, їсти просять. Але тут не такі у Франції наглі чайки, як у Іспанії, бо в Іспанії я була на пляжі, ми, це якраз було свято, коли було багато фу-дартифіс, господі. А феєрверків багато, оцих салютів з усіх країн. Це є у серпні. У серпні свято там декілька, чи тиждень, чи декілька тижнів, що кожного дня, якась кожного вечора своя країна представляє на пляжі е- свято оцього ж, е- ну, якби свій салют, наскільки воно, ну, там як зроблено. Коли, коли я була, то якраз Германія представляла, тобто оці все, як вони роблять візерунки, да, свої, там тематика якась, все, що робиться, і там з цими візерунками. То була якраз ця Германія, і от ми їли, ми сиділи, чекали, ж ввечері роз, розположилися, взяли з собою і простирадла, одіялка, на яких лежать, да, і стільчики, щоб було, бо ти, ну, сидиш дивитися, тому що воно ж там далі буде, тобі ж треба сісти так, щоб видно було. От, і виходить, <laughs> ці пташки літали, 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 і я щось там їла, якраз взяла бутерброд, їла, повернулася, вона витягла в мене, <laughs> хоп, і забрала, і бутерброда не було. Всі з мене, звісно, реготали. Так що отак і є ці пташечки, вони оце настільки наглі, ці чайчики. Тут ні, тут не виривали жодного разу. Я ж більше тут на пляжах була е, у Франції, ніж в Іспанії. Ну, каркали, літали поряд, але не вирівали. Не було такого, щоб вони вирвали у мене з рук цю їжу, а там все-таки було. Ну, все, добре, таке молю, поверну, знову буду вам показувати. А що оце, бачите, ці брилі? Звісно, їх тут ставлять, тому що, тому що коли цей томпет, ось ж бачите, хвилі, вітер такенний був. Звісно, вони тут все падають і змивають, і воно.
Да. Ну, а сьогодні, бачите, багато людей гуляє. Я зустріла цю жінку, яка перша мене у- е, устроїла на ці на е, курси французької мови, да, три роки назад. Е, Тому що чому всі зараз гуляють? Тому що а, день такий, бачите, тобто вийшло, що м, сонечко, сонечко вийшло, і всі зразу на прогулянки насолодиться, вітамін Д, та, щоб там сонечко на тебе, бачите, ось це такий будинок. Апартаменти, звісно, я ж кажу, що багато з них за- зачинені, тому що є хтось купляє, є багаті люди, які самі по собі проживають у Парижі, наприклад, а знімають, ну, купляють собі це чисто їхні апартаменти. А є хтось просто здає на літо, і, звісно, воно зачинене, коли не сезон. От, ось дивіться, ось тут.